Прокурори та слідчі ідентифікували військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, причетного до насильницької депортації п'ятнадцяти українських дітей з Миколаївщини до Росії. Підозрюваний громадянин Республіки Дагестан служив у двісті п'ятій окремій мотострілковій козацькій бригаді сухопутних військ, позивний «Габріель». У середині липня дві тисячі двадцять другого року щонайменше двадцятеро озброєних військових зе ес ер еф прибули до захопленої на той час Новопетрівської спеціальної школи та примусово вивезли вихованців закладу. Серед них дванадцятеро статусних дітей, двоє перебували у закладі через складні життєві обставини, ще одну дитину вдочерили громадяни С Ш А, але не встигли забрати через початок повномасштабної російської збройної агресії. Вік дітей від восьми до сімнадцяти років. Їх забрали разом з директоркою закладу та її чоловіком. Спочатку вихованців закладу вивезли вглиб окупованих Росією територій, селище Степанівка на Херсонщині. Подальший маршрут пролягав до Джанкоя в анексованому Криму. Звідти у жовтні дві тисячі двадцять другого українських дітей та їхніх супроводжуючих депортували до Анапи Краснодарського краю ер еф. Щоденно депортовані діти піддавалися впливу російської пропаганди. Їм забороняли розмовляти рідною мовою, використовувати українську символіку, а також змушували щоранку співати гімн Росії. Згодом за підтримки міжнародних волонтерських організацій потерпілих вдалося вивезти до Грузії, щоб у подальшому повернути в Україну. Підозрюваному інкримінується порушення законів та звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частина перша, стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, за цим фактом депортації українських дітей у березні дві тисячі двадцять четвертого року повідомлено про підозру ще двом особам, представникам окупаційної влади Російської Федерації. Це заступник начальника департаменту молодіжної політики, сім'ї та спорту О В Ц А Херсонської області та ректорка Херсонського аграрного університету.